Привітки всім. Така у нас тут рибалка, дивіться. Вон там клює рибка. Отак от поплавок клює. Треба вже тягнути. Зараз будемо тягнути з вами рибку. Дивіться, як клює рибка на поплавок. О-о-о. Треба вже скоро тягнути. Зараз будемо тягнути. Головне не втопити мобілку в річці. О, бачите, як клює гарно. Отак от. О-о, потягнула, потягнула, потягнула. Опа. Ні, щось не зловилося. Ну, будемо чекати знову. Треба трошки туди далі закинути. А то це дуже близько, треба ще трошки туди далі. Може, там буде клювати краще. Зараз ще почекаємо. Так, от треба вирівняти поплавок. Отак от трошки. І будемо далі чекати нашу рибку. Що тут у нас вийде цікаво чи ні на цей раз? Головне, щоб вудочка не заплуталася, бо вже декілька разів мене вже сьогодні вона хотіла заплутатися. Але поки от зараз знову вирівняємо її трошки отуди. Опа, сюди підкинемо її на центр. Щоб по центру наша рибка ловилася. А ну-ка, зараз подивимося, як вона буде клювати. Тут, о, якась, може, черепаха, вон, бачите, якісь бульки з дна. Може, там якась черепаха прокинулася. Тут вже було пару разів черепаха ловилася на крючок. Ну, зараз подивимося, що там таке за чудо-юдо булькало з дна. Зараз ми подивимося, що там. Щось не хоче клювати. Ну, почне, якщо щось цікаве клювати, я вам засніму пізніше. Добре? Знов щось там, якісь бульки йдуть з дна. Якесь чудо-юдо там живе, мабуть.